Вітаю! Я Олександр Дубінський. Це «Гроші» – програма, що захищає вас від корупції та нахабства чиновників, а також допомагає з позитивом дивитися в майбутнє.
сімдесят квартир для мера. Навіщо мери Бучі та Ірпеня організували спільну будівельну контору?
Звідки в людини гроші?
Мер невеличкого містечка під Києвом Володимир Карплюк задекларував аж шістдесят сім квартир. І навіть встиг похвалитися перед журналістами. Квартири купив за чесно зароблені гроші. Чи може все ж таки бреше?
Це Володимир Карплюк, мер міста Ірпінь та голова партії «Нові обличчя».
Давайте товаришувати.
Володимир Карплюк став очільником Ірпеня з другої спроби. У дві тисячі десятому році він програв посаду Володимиру Скаржинському. Щоб не гаяти час до наступних виборів, Карплюк налагоджує контакти у сусідньому місті Буча. Він стає заступником місцевого мера.
Дружньо, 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 дружньо все.
Сьогодні, як і п'ять років тому, мером Бучі є Анатолій Федорук.
Ми з вами на протязі шістнадцяти років будували, розбудовували наше місто.
Він колишній регіонал та вірний слуга Януковича. Свідчення цього ось такі листівки, що поширювалися у Бучі під час Революції Гідності. Але прихід до влади так званих терористів-майданівців не заважає Федоруку і далі заробляти в Бучі.
Нехай нам Господь Бог допомагає. Слава Україні!
Робочі стосунки Федорука та Карплюка переросли у сімейний бізнес. Вони – два куми, а їхні дружини – засновниці будівельної компанії «Будрегіон Інвест».
Відбувся такий дружній, дружній тандем між Федоруком і Карплюком, і вони започаткували будівельний бізнес в місті Буча, на чому сколотили свої мільйонні статки.
Земля у передмісті столиці вкрай дорога. Тож для забудовників це ласий шматок для заробітку. Єдина умова – легальне оформлення землі. Але для тих, хто має доступ до місцевої влади, це не проблема.
Фірма «Будрегіон Інвест» скуповувала ділянки, які оформлювались на підставних людей. Це були ділянки в рекреаційній зоні, і так розвивався будівельний бізнес.
Місцеві активісти вважають, що їм відома схема, за якою «Будрегіонінвест» могла отримувати площі для забудов. У липні дві тисячі одинадцятого року мерія Бучі виділила кільком різним особам по дві земельні ділянки. Всі ділянки розташовані поруч, на вулиці Пушкінській у місті Буча.
Далі ці особи з якогось дива через нотаріальні дії передають право розпоряджатися своїми земельними ділянками такому собі громадянину Яцюку Олегу.
Як виявилося, Олег Яцюк – це двоюрідний брат мера Бучі. Сам діючи за довіреністю, він довіряє здійснити приватизацію цих земель компанії «Будрегіон Інвест». Колись землі, про які йде мова, були лісом. Тепер тут знаходиться елітний житловий комплекс «Річтаун Буча».
Цікаво, що Володимир Карплюк позиціонує себе як активний захисник природи. Водночас компанія його дружини та куми практично знищила один з бучанських лісів.
Посмотрите вот на эти леса. Оно, они все выкуплены. Причем, что интересно, вот эти все участки выкупались тогда, когда его менеджеры все в один голос утверждали о том, что здесь будет лес. Ну, эта фраза о том, что будут бегать здесь пухнасти белочки, это у нас анекдот уже здесь.
Пухнастих білочок ми не знайшли. Натомість знайшли ділянки, обнесені дерев'яним парканом.
То есть я так понимаю, что собираются пилять вот эти леса и строить что-то новое?
Безусловно.
У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Володимир Карплюк таки став мером Ірпеня.
Мерство в Ірпені – це була стартова ідея, а, і це би закріпило вплив, в принципі, в регіоні.
За дивним збігом обставин в Ірпені почали будувати новий житловий комплекс від Будрегіон Інвест.
Є підробкою.
Людина, що надала нам цей документ, стверджує протилежне.
Це ж дурня все. Цей документ і перелік документів насилалися на прокуратуру. Жодного разу не було там вказано, що це не відповідає дійсності.
Мер Ірпеня вважає претензії до нього політично вмотивованими, адже він голова молодої партії «Нові обличчя», яка активно рекламується у Києві. Може, Карплюк планує підкорювати столицю та Верховну Раду?
Звідки в людини гроші і яка природа капіталу, е, коли вона декларує шістдесят сім квартир, і чому ці ділянки постійно опиняються там, е, де була дерибанна схема?
Візит програми «Гроші в Ірпінь» наробив багато галасу. Під час підготовки сюжету до нас почали звертатися мешканці Київщини та скаржитися на незаконні будівництва та земельні махінації.
А какой-то адрес, скажите, пожалуйста.
Гроші неодмінно перевірять цю інформацію і розкажуть про все в найближчих випусках.